Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні оремо. Оранка дуже важка. Важка, тому що тут, як ви бачили, які були бур'яни, скільки воно років тут було, не знаю. Але справа навіть не в тому, що тут були бур'яни, а в тому, що зараз мокро. І така земля тут глейовата. Ось до тут, де чуть-чуть такий пісочок, то ще він іде. А де чорний такий глей, заривається, закопується і мусиш смикати його на гідравліці і на всьому. Да, негодна ця оранка, звісно, але ну, приїхав я сьогодні, подивився. Ну, блін, дисками ще тут бігати. Хто зна скільки раз будеш. А так трохи перекинеться. Ти тоді, можливо, вже дисками ще раз вдарити. Ти якось буде наче. Ну, ну не знаю вже. Дисками бігати це вже теж не варіант. Скільки можна тут ганяти, і воно все без толку. Можливо, так буде краще. По ораному. І це все при тому, що тут задісковано у два сліди. А якби воно було не задісковано, як би воно тут оралося? Ну, ось, ось так. А що зробиш? А нічого не зробиш. Мокре, липке і все пластами.
Хоч коники бери ліпи. Да. Ну ось так. І що ж, і зараз його приїхав я дисками дискувати. Чуть-чуть корочку зірвав би і знов те саме було б. Знову це мокре. Клеїлося б і толку ніякого не було б. А ждати вже нема. Коли вже все, вже потрібно сіяти. Ці дощі перебили все. Ось дивіться, ну от як. Ідеш, чуть підсмикнув, трактора вже розвертає. Ну, якось перекинемо. А далі будемо знову думати, що його робити. Ну, ось так. Так і працює. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім здоров'я, миру. Всього найкращого. До зустрічі!